Сьогодні ми будемо готуватись до написання самостійної роботи з теми спирти. Е, Перше завдання – скласти структурну формулу за назвою. Коли ви будете писати самостійно, то ви пишете цю назву. Ось так, два, три, диметил, пентанол. А потім складаєте формулу. Тому що мені взагалі дуже незручно вгадувати. Ви десь, може, назву неправильно навіть прочитали, е, і тоді незрозуміло, що це за формула. Головне, добрий день. Головне слово, саме два три диметилпентанол, а, слово пентан. Пентан – це п'ять карбонів. То так і пишемо. Суфікс ан означає, що між ними одинарний зв'язок. Якщо в нас є ол, ви можете відразу поставити O H-групу, але вже нумерація буде із правої сторони, від, ну, там, де O H-група. O H-група – це функціональна група, вона головна, і від неї буде йти нумерація один, два, три, чотири, п'ять. І далі, якщо вже, якщо ви з цієї сторони, то у вас буде симетрична формула. Ну, тобто, е, навпаки буде все. Далі. Несиметрична дзеркальна формула буде два, три. Я доставляю два метила, тому що диметил. І вже доставляю гідрогени. Останні завжди ми доставляємо останні. Уважно. Перерахуйте краще зайвий раз, перегляньте, щоб ніде зайвих гідрогенів не наставили. І друга формула чотири етилгептанол. Я записую назву гептанол. Головне слово гептан. Гептан – це алкан, у якого сім карбонів. Суфікс ан означає, що ну, між ними буде одинарний зв'язок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене не помістилося, наприклад. Ну, треба O H-групу. Ну, хай я буду з ці-, я з цієї сторони поставлю O H. Можна вниз, можна вбік. Немає різниці.
Нумерую, значить, атоми карбону зліва вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Етил – це означає, що походить від слова етан, а в етана два карбони. Тобто на четвертому атомі карбону буде замісник з двома карбонами. Ви можете їх ось отак розписувати і доставляти гідрогени, бо тут ось три гідрогена, два гідрогена. А якщо скласти, то можна відразу написати С два H п'ять. І так, і так правильно. Я вам показала один спосіб, і зараз можна ось так С два H п'ять. Так. І ось тут доставляємо тепер гідрогени, тут два, два, два. І ось тут буде три гідрогени. Наступне завдання – вкажіть суму коефіцієнтів реакції горіння пропанолу. Вам, у вас буде інший спирт якийсь, а вам треба скласти формулу. І тут складаємо молекулярну формулу, тобто головне слово пропан, пропана три карбона. Е, якщо згадуємо, наприклад, навіть алкан, е, пропан – це три, а гідрогени ми рахуємо три помножити на два, додати два. Це буде вісім. Щоб зробити спирт пропанол, треба забрати один гідроген і додати O H-групу. Тобто буде сім гідрогенів і додаємо O H-групу. Реакція горіння, будь-який спирт, який у вас там буде, ви пишете плюс кисень і утворюється вуглекислий газ і вода H два О. Відразу бачимо, наприклад, тут три карбона, тут один, ставимо трічку, тут а, сім і один, вісім гідрогенів, тут два. Щоб зробити вісім, ставимо чотири. чотири помножити на два буде вісім. Оксигени один, два, три помножити на два – шість. І ось тут чотири, шість плюс чотири – десять. Виходить, що після дорівнює ми наче вже все урівняли, у нас десять оксигенів, це парне число, а ось тут непарний оксиген, який нам не дає урівняти. І дуже часто я дивлюся, що в спиртах оце один цей оксиген, який треба подвоювати. Тобто ви спереді ставите двієчку і заново перераховуєте. <clears throat> Починайте знову з карбона. два помножити на три – шість. Тут треба виправляти на шість. Далі гідрогенів сім плюс один – вісім, але стоїть двічка, яка робить усе в два рази більше. Тобто два помножити на вісім – шістнадцять. Нам треба тут зробити шістнадцять. Щоб зробити шістнадцять, треба поставити вісім. вісім помножити на два – шістнадцять. Знову рахуємо оксигени. Тут уже два оксигени. Тут ми можемо зробити зміни, тому що він тут чистий оксиген, ну, атоми оксигену. Більше немає ніяких інших атомів. два. Після дорівнює шість помножити на два – дванадцять. І ще вісім. Тобто в сумі двадцять. два додати, якщо я тут зроблю вісімнадцять, то теж буде двадцять. Тобто мені тут треба зробити із цього вісімнадцять атомів оксигену. Якщо я поставлю дев'ять, то дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Ну, можете ще раз перерахувати. Тут просто треба уважність, що два додати вісімнадцять – двадцять, дванадцять і вісім – двадцять. А у відповіді треба суму коефіцієнтів. Коефіцієнти – це якраз оці великі цифри, які ми урівнювали. Буває так, що немає коефіцієнта, ну от не треба було ставити, то значить ви рахуєте за один, тому що одна молекула там все одно є, просто одиничку не пишуть, щоб не було зайвих символів. Тобто два додати дев'ять, додати шість, додати вісім дорівнює. два додати вісім – десять, додати дев'ять – дев'ятнадцять, двадцять п'ять. Тобто відповідь двадцять п'ять. Так. Наступне завдання. Назвіть речовини. Ми називаємо, тобто, коли ви будете писати це завдання в зошиті, то ви переписуєте формулу і потім мені показуєте, як ви її нумеруєте. Перше, ну, ми вибираємо головний ланцюг, Е, ось він рівненький. Тут його видно, найдо-, найбільший ланцюг із карбонів, е, який може бути. Далі ми нумеруємо атоми карбону з тієї сторони, де O H-група, де ближче O H-група. Вона ось справа. Е, саму O H-групу не нумеруємо, ми тільки карбони, карбоновий скелет, карбони нумеруємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ви нумеруйте, щоб я бачила, як ви її називали. Е, Далі, ну, от так можна не виділяти, це я для вас. Вийшло, що те, що не війшло в головний ланцюг, це замісники. І коли ми називаємо, то завжди в назві назва починається із замісників. Два однакових замісники, вони складаються з одного карбону, тобто один карбон – це метан, але замісника назва метил, тому буде на четвертому карбоні і на п'ятому. Два метила, то ми вставляємо частинку ди, метил, головний ланцюг шість карбонів, алкан, який містить шість карбонів, називається гексан. І якщо біля першого карбону H-група, ми можемо одиничку вставляти один ол або просто гексанол. І так, і так правильно, це тому що, ну, біля першої одиничку можна пропускати. А, наступне теж дуже схожа формула. Нумеруємо, ось головний ланцюг рівненький, нумеруємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Те, що не війшло в головний ланцюг, тобто відгалуження, це замісники. Дуже схоже, тільки замісники в різних місцях. два, п'ять, два, п'ять. Далі диметил, ну, тому що два метила, диметил, гексанол, гексан, і додаємо ол, бо в нас спирт. Наступна задача. Під час горіння етанолу виділило шість літрів вуглекислого газу, який об'єм кисню. Запишемо дану.
У нас є число шість літрів, його треба записати. шість літрів вуглекислого газу. Літри – це об'єм, а об'єм позначається В. Вуглекислий газ С О два дорівнює шість літрів. Більше в нас нічого не дається. Який об'єм кисню? Нам треба знайти об'єм О два. Нам треба написати рівняння реакції горіння етанолу. Ми вже писали горіння спирту. Будь-який спирт горить з утворенням вуглекислого газу і води. Етанол, етан – це буде С два H шість. А етанол, то це треба забрати один гідроген і додати O H групу. Плюс кисень, бо реакція горіння – це взаємодія з киснем, утворюється вуглекислий газ і вода. Підкреслюємо відоме, невідоме. А, почекайте, треба ж урівняти, обов'язково не забудьте, бо буде неправильно. Два карбона. Тут один, два карбона. п'ять гідрогенів і ще один, шість. Зробимо і тут шість. Ставимо трічку. три помножити на два буде шість. А далі бачимо тут один оксиген, тут два. Після дорівнює два помножити на два – чотири, і додати три буде сім. Хоч у нас ось тут непарний, але тут теж непарний. Тобто у нас не вийшло якось парне, непарне, нам треба з непарного зробити парне. У нас з двох сторін вийшло непарне, тому ми можемо рівняти не подвоюючи. один додати, якщо ми додамо шість, то буде сім, як справа. Тому, тому нам треба з цього е, кисню зробити шість оксигенів, тобто поставити трієчку, три помножити на два буде шість, і тоді один додати шість – сім, і тут сім ми урівняли. А тепер підкреслюємо відоме, невідоме. Відоме, ось дано нам наче як підказує, що це ось вуглекислий газ, шість літрів, я підкреслила. Нам про нього хоч щось відомо, що його шість літрів. А невідоме – це те, що треба знайти, це кисень. Зносимо коефіцієнти. Ну от тут візьму я інший, інший колір. Тут три, тут два. Коефіцієнти – це оці великі цифри. А тут шість літрів вуглекислого газу, І я бачу, що це газ і це газ, тому можна ось так відразу складати пропорцію, не через кількість речовини, а тут дуже така проста пропорція, з газами так можна, лише з газами. Що х на три дорівнює шість на два. Щоб знайти х, нам треба, ну, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Ось цю діагональ ми не можемо взяти, тому що у нас х. Ми беремо ось цю. Тобто виходить х дорівнює три помножити на шість, поділити, поділити на два. три помножити на шість буде вісімнадцять, поділити на два буде дев'ять. Сюди вписую дев'ять літрів. Тобто кисню ми знайшли, це є наша відповідь, що кисню дев'ять літрів. Далі питання такі, ну, вже теоретичні більше. Напишіть структурну формулу багатоатомного спирту. Ми вивчали з вами гліцерол або гліцерин, ще на нього кажуть. Це буде три карбона і три O H групи. І доставляємо гідроген. Тут буде два гідрогена, тут один, тут два. За номенклатурою ми можемо назвати, тобто нумеруємо карбоновий скелет один, два, три. Замісників тут немає, тому що O H групи – це функціональні групи, тому головний карбоновий скелет – це пропан. І три O H групи, тому буде три Ол. Пропан на першому, на другому, на третьому карбоні три O H групи, три Ол. Але ось ви навіть таку назву можете не побачити, тому що ну, тут інших варіантів немає, куди ще ту O H групу помістити, то спрощують, ці цифри навіть не пишуть, а ось так пропан три Ол. Ну, вам він відомий як гліцерол.
Можливо, у вас є приклади інших багатоатомних спиртів, наприклад, у десятому класі ви там будете ще один вивчати. Багатоатомний спирт відрізняється від одноатомного тим, що в нього дві і більше O H груп. Ось щойно ми писали одноатомний спирт, одноатомний спирт. І ось тут в дев'ятому класі цього достатньо, ви знаєте один багатоатомний. Далі ось ми так з вами пройдемося вже по документу, тому що тут, а, чи давайте я його виріжу відразу. Яка функціональна група спиртів? В усіх спиртів функціональна група, яка ми відразу бачимо, що це спирт, це O H-група. Вона називається гідроксильна. Укажіть фізичні властивості, характерні для гліцеролу. Гліцерол не має запаху відразу. Сироподібна речовина. Сироподібна – це мається на увазі, ну, рідина така трошечки густувата. Добре розчиняється в воді, як і інші спирти. Вкажіть загальну формулу насичених спиртів. Насичені спирти – це ті, які походять від алканів. У алканів загальна формула С Н, поки не пишіть. Так, С Н, H два N плюс два. А нам треба написати спирт. Що ми робили, коли, ось, наприклад, пропан-ол? Ми згадували формулу алкана, що у пропана там С три H вісім, забирали один гідроген і додавали O H-групу. Так само і тут заберемо один гідроген, буде не плюс два, а буде плюс один, і додамо O H-групу. У підручнику цього плюсика немає. Ну, я ставлю, тому що, щоб воно наче тоді видно, що плюс один гідроген, а так, здається, одна O H-група. Плюс один, а потім ще й плюс O H. Укажіть явище, що супроводжує якісну реакцію на гліцерол. Давайте згадаємо, це, це дуже важливо, це те, що завжди ви будете на наступний раз а, переглядати.
Взаємодія гліцеролу з купрум два гідроксидом. Обладнання: штатив із пробірками, пальник, пробіркотримач. Реактиви: розчини гліцеролу, купрум два сульфату, натрій гідроксиду. Спочатку необхідно добути купрум два гідроксид. Для
Тобто зараз ще не йде реакція, це добувають реактив, на який буде реагувати гліцерол, а саме купрум OH двічі нерозчинна основа блакитного кольору.
цього у пробірку налийте розчин лугу об'ємом один-два мілілітри та додайте кілька крапель розчину купрум два сульфату.
Ось уже добувають свіжо одержаний купрум OH двічі і далі будуть показувати якісну реакцію.
До осаду, що утворився, додавайте краплинами розчин гліцеролу до розчинення осаду купрум два гідроксиду. Перемішайте суміш.
Якщо би от воду додавали, нічого б там не розчинилося, все одно був би цей блакитний оцет, він би збирався. А тут додали спирт гліцерол. І відбулася хімічна реакція, утворилися розчинні речовини, які розчинилися. І навіть трошечки змінився ось забарвлення, було блакитний, став синій. Якщо нагрівати,
Отриманий розчин обережно нагрійте в полум'ї пальника. Що відбувається?
то забарвлення стане іще насиченішим і все. Нічого не відбудеться, просто такий синій колір, ще краще відбудеться реакція. Бачимо.
Зробіть висновок щодо
Ну, справді, ось різниця видно. Ну, наприклад, ось блакитний осад і синій прозорий розчин. Тому відповідь буде, що укажіть явище, що супроводжує якісну реакцію на гліцерол. Тут буде утворення яскраво-синього розчину. Ну, дуже часто обирають випадіння блакитно-драглистого осаду. Це ще не якісна реакція, це просто утворення купрум OH двічі для того, щоб із ним провести реакцію, і тоді буде ось е, уже якісна реакція на гліцерол.